Тому треба жорстко розділяти далекобійну зброю і тактичну зброю. Тактичною зброєю ми користуємося на всіх ділянках фронту, незважаючи на те, знаходиться ця ділянка за кордоном чи не за кордоном. Що стосується дальнобійної зброї, це обов'язок Америки робити такі заяви, виходячи з того, що є таке поняття, як договір про розповсюдження ядерної зброї. Відповідно до цього договору, люба зброя з дальністю дії більше 300 кілометрів розглядається як потенційний носій саме ядерного боєприпасу. Таким чином, Америка, як член ядерного клубу, має зважати на певні протоколи безпеки і дотримуватися норм міжнародного законодавства. Саме тому такі заяви робляться. Звісно, ми можемо говорити про те, що ніхто не може проконтролювати, чим і як наноситься удар по території агресора. І Америка може робити круглі очі, заявляючи, ми не знали, ми не проконтролювали і так.